Він заробив приблизно $400 з цього відео, де він 8 хвилин грав в Майнкрафт. І це відео робиться дуже легко. В цьому відео я вам покажу американський YouTube канал, який з одного відео заробив там приблизно $400. Також подивимося, скільки в нього місяць виходить приблизно і таке інше. І так, ось цей канал, ось таку має назву, 14 200 підписників, 30 відео лише виклав. І ось давайте поглянемо, ось канал створений буквально 2 жовтня 23 року, а сьогодні 17 грудня, тобто буквально там трохи більше 2 місяців, так, каналу виходить. І бачите, 30 відео лише виклав, 2 мільйона 125 тисяч переглядів він має. І дивіться, значить, 4 дні назад виклав відео, так, 10 тисяч переглядів, там 9 днів назад також 10 тисяч, тобто бачите такі перегляди, тобто відео він викладає приблизно раз там 4, там 3-5 днів, тобто нема прям чітко, що кожні 3 дня, бачите, інколи там, коли як виходить, виходить. І, в принципі, відео йдуть по 8 хвилин, тобто кожне, якщо подивитися з найстаріших, то кожне по 8 хвилин. Все, що він робить, я вже знімав про схожу тематику і про якийсь канал, наскільки пам'ятаю, можете там минулих відео подивитися, то він просто бере, скачує, виходить, моди, там дуже легко воно робиться, деякі моди там на телефон, та, в принципі, дуже багато аддонів, так, на телефон можна скачати на Майнкрафт, а моди саме на комп'ютер, виходить. Можливо, там і аддони можна на комп'ютер, я в цьому не дуже сильно розбираюсь, тому ось так. Просто скачуйте, виходить, він знімає просто батли. Тобто, як вони там між собою б'ються, можете поглянути, накладає на це все відеомузику і, в принципі, все. Ну так, там потрібно монтаж деякий зробити, так, там обрізати там кінець і перед, так, відео, виходить, там, можливо, там ще якісь зайві, так, відрізки, щоб залишились саме моменти лише боїв, так можна сказати. Ну, ви можете тут переглянути, але найцікавіше, що він без лиця, без голосу, тобто лише музика і, в принципі, запис ігри. І бачите, які перегляди має. Серед найпопулярніших відео, ось дивіться, відео 749 тисяч переглядів, 2 місяці назад він знімав це, і, в принципі, якщо ну, брати, що в нього там за 1000 переглядів приблизно долар, так, то він заробив там, відповідно, $749. Так, якщо там 50 центів, то, відповідно, там, ну, скільки, 350 чимось, так, ну, можна сказати, що якщо круглити, то $400 він, відповідно, адже відео йде 8 хвилин, так, там, дивлячись, скільки він там реклам переглянули, відповідно, глядачі, то приблизно $400, думаю, з цього відео вільно вийшло. Ну і бачу, наступне відео 698 тисяч переглядів, там 92 тисячі лише місяць назад, тобто нещодавно буквально. І таких каналів є досить багато, тобто які знімають просто ось схоже таке про батли, так можна сказати. Бачите, перегляди тут є, тому в принципі можна знімати. Навіть з телефона можна таке спробувати знімати. Я не пробував, адже там деякі моди треба скачувати також, ну тобто на телефон, ну, там потрібно, дивлячись, який у вас телефон, в принципі, так. У мене, в принципі, на телефоні воно трішки підлагує. Тому я з комп'ютера це все роблю. Відповідно, тому ви можете там поглянути, як ви зможете це все повторити. І знову ж таки, таких каналів багато, і вони всі, в принципі, багато досить з них набирають перегляди. Тобто ви можете там пошукати, подивитися, відповідно, і вони, ну, досить мають там по 3 мільйони переглядів, там є відео, там по 2, по одному, тобто можете потім переглянути. І переходимо в Social Blade, значить, канал за останні 30 днів має 484 тисячі переглядів, так, ну це приблизно, знову ж таки, 484 там, або там $240 за місяць він отримав. Там і бачите, 4 тисячі підписників за останній місяць підписалось на нього. Ну, в принципі, викладаючи відео там раз у 4-5 днів, тобто, ну, в принципі, 400, там 200-400 доларів з каналу мати, ну, я думаю, це, ну, нормально. Тому з цим каналом справа ось так. Тепер переходимо до мого американського YouTube каналу. Ось мій канал, тут я знімаю про аддони до Майнкрафта, ну, моди так і аддони. Відповідно, я в минулих відео з якихось розбирав, відповідно, канал, який знімає також про аддони, там 8-хвилинне відео, тобто просто бере, виходить там якийсь аддон, так хтось його створив, я беру, знімаю, які там персонажі додані, таке інше, без голосу, просто музику накладую, так на це там 8-хвилинні відео. Ну, можливо, там менше, там 6 хвилині, там 5 хвилині, так, також інколи виходять. Відповідно, просто знімаю, що туди додали, так, що там нового, і відповідно тим самим набираю перегляди. І бачите, за останню неділю там скільки там 1600, так, ось такі перегляди маю. Бачите, там 912, там 600 і 800 переглядів за вчора отримав. Тобто небагато, ну а все ж таки так щось та бачите, якісь перегляди та йдуть. Стосовно годин переглядів, тут також бачите, там 10 годин, 15, 15, 8 і 14. Стосовно підписників, тут також бачите, не так як було, що там по нулям, так трішки ріст є, там бачите 6 підписників, 5, 4, 3, 7 підписників, там 4 підписника за вчора було. І за останні 48 годин канал має 1404 перегляди. Ну ось така аналітика, тепер давайте переходимо до монетизації, що там по цих вимогах, так? Так, гортаємо вниз, бачите, 353 підписника набрав і 785 годин переглядів. Тому, в принципі, зараз все так, продовжуємо викладати відео, працювати далі. Дякую вам за перегляд і побачимося з вами в наступному відео.